Мене вже дістало це відчуття, що я своїм, що ми, українці, тим, що ми не здохли, робимо трошки дискомфортно світу. Нема ось такого відчуття, що ми такі живучі, що через це... Бо ніхто ж на нас не ставив спочатку, правда? Це все було таке. Алло, пане Байден, там на Україну напала Росія, коротше, просять допомогу. Е, ну, коротше, дайте їм, коротше, пообіцяйте їм зброю, але дайте її через рік. Там все швидко завершиться, ну добре. Алло, пане Байден, що? Україна зупинила наступ Росії, так ми ж не дали їм зброю. Та вони якісь палки знайшли, якісь банки, щось там зліпили, щось. Блін, що вони хочуть? Тепер просять гроші на допомогу. Блін, тепер якась незручно відмовлять. Ну добре. Пообіцяйте їм, коротше, кучу грошей, ленд-ліз, але дайте чуть-чуть. Хорошо. Алло, пане Байден, що? Українці перейшли в контрнаступ. Блять, як вони перейшли? Ми ж гроші не давали. Та вони збори почали якісь робити, там, блять, аукціони, цей Вася Байдак. Хто? Ну, Байдак. А, оцей кучерявий з Воробушка? Да, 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 да. Отой, що лігу сміху не міг шість років виграти, вже на зброю збирає. Да, прикиньте. Отой Байдак, да. Отой, блядь, що залізе, короче. Да. Вони досі одружені. Та да, це піздець, вони вічно разом. Отой Байдак з носом огромним, да. <laughs> Той, що заходив в кав'ярню, геноцид кави влаштовує. Да, да, це оцей Байдак. Оце да. Ну, що вони знову просять? Вони просять ракети дальньої дії. Добре, дайте їм, коротше, ракети, але не дозволяйте ними користуватися. В смислі? Ну просто хай ними б'ються, як бітами, якщо що. Просто беруть ракету, підкидають дрон, як в бейсболі, підкидають дрон, так ракета. Фу! Ну хорошо. Алло, пане Байден, що таке? Українці захопили територію Росії. Та блядські українці! Що вони, блядь, не здохнуть? Скільки можна? У! Уа! Йобана Америка! У! Нельзя, я це виріжу, блядь, нельзя! Це все нельзя робити. І десь Трамп такий, да, йобана Америка, я згоден. Я роз'їбую разом з вами.